Мгм. Дітки, давайте привітаємося з вами. Доброго ранку.
Довго.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Довго.
Молодці, молодці. Я рада вас вітати. Дітки, а послухайте загадку і подумайте, коли це буває. Тане сніжок, квітне лужок, день прибуває. Коли це буває?
Весною.
Вірно, навесні це буває. Вірно. З приходом весни з'являються веселі хмаринки. Сонечко світить уже більше,
Дерева.
дерева прокидаються, з'являється перша травичка навесні. А ви знаєте, дітки, саме головне весною, що прилітають пташки з теплих країв.
Знаємо.
О, молодці, що ви знаєте. І до нас прилітають, прилітають лелеки, чаплі прилітають. Хто ще прилітає, хто знає?
Дощ.
Так, ця пташка називається грак.
Гра.
Два.
Так. А ця пташка як називається?
Ворона.
П'ять.
Вудка.
Качка, качка.
Качка.
Качка, качки прилітають. Ластівки прилітають.
Два.
Так. І шпаки прилітають. Дітки, пташки летіли довго-довго, і вони примарилися і хочуть відпочити. І ось на нашому дереві і на нашій галявинці вони вирішили відпочити. А пташів нам треба, дітки, розселити пташок. Де ж вони будуть відпочивати? Ми зробимо з вами зараз таке завдання. Поділимо назви птахів на склади. А ось на дереві і на галявинці цифри. Вони позначають, скільки складів в назві цих пташок. І ось наша перша пташка – ластівка.
Один. Два.
Ластівка. Давайте пригадаємо з вами, як ми поділяємо слова на склади. Що ми робимо?
А,
Так, можемо проплескати в долоньки, вірно, Софійка.
Два.
І ще що можемо зробити? Підставити долоньку до підборіддя, і скільки разів ротик відкриється, стільки і складів. І ось давайте почнемо. Перша пташка – ластівка. Давайте, кому як зручно, можете підставити долоньку.
Два. Сі. Ластівка.
Скільки складів?
Два.
Три. Три.
Три Лілічка нарахувала. Скільки Варюшка нарахувала?
Я теж три.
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 Так, перевіряємо. Вірно, погляньте, ластівка сіла на гілочку, де знаходиться цифра три. Молодці. Наступна пташка – чапля. Давайте поділимо на склади.
Чапля.
Чапля.
Ч- да, чапля.
Чапля.
Чап.
Я.
Два.
Я.
Скільки складів?
Два.
Два.
Пля.
Один.
Так.
Два.
Два.
Два склади. Молодці, перевіряємо.
Я просто перепутала.
Погляньте, чапля сіла на травичку біля цифри два. Молодці. Наступна пташка – грак.
Два.
Давайте поділимо на склади.
Два.
Ра-
Два.
Один.
Так, Лілічка один.
Один.
Скільки нарахувала? Один
Один.
Один.
склад. І Рінатка один, і Софійка. Молодці, перевіряємо.
Три.
Подивіться, грак сів на гілочку біля цифри один. Молодці. Наступна пташка – лелека.
Ле.
Лелека.
Давайте поділимо.
Ле.
Лелека.
Ле, ле,
Три.
Лелека.
ка. Скільки складів? Три.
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 Лілічка, скільки ти нарахувала?
Лека.
Три.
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 Софійка, скільки нарахувала? Три склади. Рінаточка, скільки ти нарахувала? Три.
Три.
Перевіряємо. Ось лелека сів там на стовпчик біля цифри три. Наступна пташка – шпак.
Три. Спок.
Шпак. Скільки складів в слові шпак?
Так.
Один.
Так, молодець, Ліля,
Один.
Два.
перша порахувала. Варюшка, ти один.
Один.
Молодці, дівчатка. Перевіряємо. Ось шпак сів, подивіться на гілочку біля цифри один. Які ви розумнички.
В- Два.
І остання пташка – качка.
Два. Два.
Качка.
Два.
Два склади, Ліля, Варюшка, молодець, два. Софійка, скільки в слові качка?
Два.
Два. І Рінатка теж порахувала два.
Два.
Подивіться, і качка сіла біля цифри два. Ой, які ви розумнички. Дітки, а пташки пропонують вам зробити звуковий аналіз слів. І питають вас, а чи ви пам'ятаєте, які звуки бувають?
Три.
Давайте пригадаємо.
Так, мати я.
Три.
Рисочки.
В цьому будиночку який звук живе? Подивіться.
Голосний.
Вірно, позначається кружечком.
Голосний. Голосний.
А в цьому будиночку який звук живе?
Твердий голосний.
Молодець, Софійка, молодець, твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою.
Приголос.
А в цьому будиночку посередині який звук живе?
Як
Мягкий, мягкий.
Молодці, розумнички, вірно.
голосний.
І ось наше перше слово і пташка, як її звуть? Пригадуємо.
До.
Шпак.
До.
Шпак.
Шпак.
Да, шпак, так. Давайте визначимо, який перший звук в слові шпак.
Ши.
Ши, вірно. Який це звук?
П. А потом к надо.
Твердий, приголосний.
Голосний.
Вірно. Наступний звук який? Ш.
П, П, П.
Це який звук?
П, П, П.
Приголосний.
Теж твердий приголосний.
П,
Молодці. Далі який звук іде? Промовляйте слово. Шпа.
Па.
А. Це звук,
А.
Голосний.
Валюшка.
Голосний.
Ой, молодці, Віка.
Голосний.
А.
Голосний. Кружечком позначаємо.
Голосний. А потом ш.
І останній звук який?
А потом к, к.
Шпак. К. К. Це який звук?
Як
Приголосний.
Приголосний який?
Приголосний.
Твердий. Молодці.
Приголосний.
Шпак вам каже дякую, які ви молодці, розумнички, вірно зробили. Наступна пташка лелека.
Л,
лелека, я думаю.
Лелека. Промовляємо слово, визначаємо перший звук.
Лелека.
Л, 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 Л.
Л. Л. Вірно, Л. Який це звук?
Твердий голосний.
Приголосний.
Вірно. Твердий приголосний. Молодці. Далі який звук іде? Ле.
Голосний. Голосний.
Л.
Вірно, Софійка.
Е.
Голосний.
Голосний звук Е.
Голосний.
Вірно, молодці.
Голосний.
Наступний звук лелека. Л.
Л, Л,
Л, Л.
Який це звук?
Твердий приголосний.
Ой, які ви молодці, які молодці.
Л.
Далі який звук іде? Ле, ле.
К.
К.
Е, молодці.
Е.
Це який звук?
Голосний.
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 А потом кисень.
Молодці. Далі. Ле, ле, ка.
К.
К. Який це звук, дітки?
К. Л.
Твердий, м'який приголосний.
Приголосний.
Молодці, твердий приголосний. І який останній звук в слові?
Приголосний.
Лелека.
К, К, Голосний.
Л.
А, молодці, який
Голосний.
Голосний.
звук?
Голосний.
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 Молодці. І лелека вам каже, дякую. Вірно все зробили. Молодці. Дітки, а ще пташки приготували вам схеми речень із своїми фотографіями. Подивіться на цю фотографію, що робить пташка?
Співає.
Співає.
Співає. А тепер погляньте на схему речення. Скільки слів в цьому реченні?
Два.
Два.
Давайте складемо речення по цій
Два.
Пташ.
схемі.
Співає.
Вірно, Софійка, пташка співає.
Співає.
Яке перше слово в реченні?
Пташка.
Пташка, а друге слово?
Пташка.
Співає.
Співає.
Співає, молодці. І погляньте, в кінці речення стоїть крапочка. Речення закінчилось.
Так.
Молодці. Наступна фотографія пташки і схема до неї. Подивіться уважно, скільки слів в цьому реченні.
Три.
Три.
Три. Вірно, Варюшка, три.
Три.
Подивіться уважно, що робить пташка.
Пташка.
Їсть.
Пташка.
Так.
Їсть. Пташка їсть.
Зерно.
Так. Пташка, вони пташки клюють.
Зерно. Зерно. Зерно.
Пташка клює зерно.
Зерно.
Молодці.
Мама, мама, мама,
Вірно склали. Давайте назвемо перше слово в реченні.
мама,
Пташка.
Пташка.
Друге слово.
Їсть.
Клює, вірно.
клює.
І третє слово.
Є. Зерно. Зерно.
Зерно.
Зерно.
Молодці, розумнички. І ось наступна фотографія. Подивіться уважно. Тут шпак, два слова, коротеньке і шпаківня.
Мо.
А давайте складемо речення.
Па.
Ну, подумайте.
Шпак іде до своєї шпаківні.
Так, дуже багато. Шпак прилетів до шпаківні.
До своєї
Поківні.
От шпак прилетів до шпаківні. Молодці.
Поківні.
І шпак вам каже, дякую, що ви склали речення. Молодці, які ви розумнички. У вас так все гарно вийшло. Сьогодні так мені було цікаво з вами. Ви все відповідали вірно. Вам сподобалося з пташками грати, діти?
Так.
Да.
Так, ось вони прилетіли пташки.
Так.
Тепер вони вам будуть нас усіх радувати своїм співом. Пташки, бо наступила весна. А я вам кажу, дітки, до побачення.
До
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 побачення.
побачення. До наступної зустрічі.
побачення за заняття.
Буду вас чекати.
Дякую за заняття.
До побачення, мої гарненькі.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.